Що, всім привіт! Розпочинаємо гербіцидний обробіток сої, так? Приїхав я ось на площу тут. Бур'яни отакі на краях переважають. Це його дуже багато в нас черцю, лободи повилазило. І так масово. Це тут соя була в тому році, вона була чиста, гарна, такого не було. А це його, ну, багато де, не знаю, з чим пов'язано, з погодою, мабуть, скоріш за все. Ось взагалі є отак багато. Ну багато, так укритий. Да, він сою ще не переганяє, він нижченький від сої, це хорошо. В цьому нема нічого якогось страшного, що він є. Ну вже працювати пора. Є діля... отут де. Коротше. Ну, в общем, зараз буду що, розкладатися і потроху працювати. Вітер уже потроху втихає, вон на деревах видно, як воно колише. Та і в камеру, мабуть, чутно задимає дуже так. Ну, вже пів сьомого вечора в нас, в сім він там взагалі повинен утихнути. Або в вісім. Тут ділянка, по краях нема нічого. Кущі, коротше, ну, можна працювати. Заправлявся був менше, а зараз оце ще побільшав. Ну, зараз у мене стоять інжекторні форсунки тут, а поки що. Не знаю, може переключусь на звичайні. Зараз стоять інжекторні. Потім перейду на жовті. Планую по сто тридцять літрів води буду працювати. Зараз мішалка колоте. Заправлений повністю, стоїть у перемішувальному варіанті. Там запитували, крила вручну розкладаються. Ні, не вручну, а гідравлікою все розкладається, сюди виведене. Вже ось ця система у мене, тут усе, планшет стоїть. Так. Підіймаю їх. І вони можуть самі да, по чуть-чуть розкладатися. Якщо той рычагом я їм допомагаю. Зараз ближче візьмемо до краю. Трохи поколотить, бо я тут тільки недавно заправився, це тільки під'їхав. Вмикаємо систему. Планшет у мене вімкнений. Під'єднаний до зарядки тепер. Заходжу в агропілот. Старт, у мене тут зразу стоїть оприскування. Ну, воно вже бачить що цю ес ка десять систему, того й оприскування відразу. І починає супутники шукати. тринадцять супутників знайшло. чотирнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять працює ця антена. Та, що попередня в мене була, та більше. Але це якби відсікає оці всі реби і оцю фігню. Ну, на цій, наче точ, трошки точніше. Заходимо в налаштування. Норма виливу. У мене тут сто сорок стояла, я зараз ставлю сто тридцять.
Так, і тут я поставлю дві тони, так як у мене тонна триста, я останній раз заправлявся. Виставляю дві тони. Максимальна швидкість у мене стоїть десять, мінімальна два. Для чого я ставлю десять? От якщо, допустимо, от бачите такий участок, він все одно десь пів метра протягує трошки. Ну, пів метра є, потім тільки ввімкнеться, коли антена передасть оце все, що трактор тронувся. А щоб я хочу, якщо хочу, щоб зразу воно це все швидко вмикалося, я нажимаю мінус один тест, і оприскувач уже буде пирскати на місці. Як тільки тронувся, я зразу отак хоп і отак. І все, і їду, а він уже працює, потім залежно від моєї швидкості виставляє скільки, ну, пирскать якби. Це так я для себе, ну, таке рішення знайшов, якби, мені так зручно. Я, допустимо, зразу нажав, він стоїть, зараз нічого не пирскає. Заходжу в налаштування, норма виливу, і я тут мінус один, і він зараз буде зразу пирскати. І ось я, бачите, стою якраз технологічна колія. У мене через кожних п'ять сівалок оставлено просіви. Якби тепер я по них буду пирскати. По краю, по кругу дві. Да, на дві не виходить трактором стати, так як от краю, ну, бо вісімнадцять метрів треба по центру якраз, тоді буде чітко, а так буде пирскати чуже. Ну, або я сміщаю, все одно воно мені по краю служить як орієнтир. Тобто зручно, хорошо. По навігації також можна це все працювати, але тут постійно треба сюди дивитися, а так я ось заїхав і йду, а система вже, антена і все працює, вимикає, вмикає мені норма виливу і все таке якби. Тобто така робота. Так, як завжди погано видно. От бачите, по технологічній колії собі їдеш потихеньку. Там ззаді оприскувач працює. Перейшов я на звичайні форсунки. Тут попискаю звичайними. Як для експеримента побачу. Кажуть, там інжекторні хуже беруть. Зараз вітерець воно трошки знімає. Ну, нормально, в общем. Що, допрацював цю площу, став виїжджати, переключився на понижену. Як загурчало все. Тепер оце понижена чи п'ятою єлі їде. І то чуєте, що робиться? Повишеної взагалі нема. Їду тепер додому.
Буду зараз отцеплювати оприскувач. Переставляти це все. Тихо, тихо. Це все на того трактора. І буду вісімсот дев'яносто другий пирскати. Хоча цей на вузькій колії. Ну, на сою не страшне, а кукурудзу треба пирскати, а як її тепер попирскати? Розбираємо ем те зет вісімдесят наш. Зараз будемо кабіну знімати. Подкручували тут кріплення. Те, що все проводка з кабіною знімемо, шланги на рульове, на дозатор. Там открутили, сюди провод он де поцепили. Це на стартер йшли провода. І ззаді резинки, шланги від розподільника откинули. Чуть кабіну підіймемо, витягнемо ці шлангочки. Тут це шланги йдуть ті, що на дозатор, вони з кабіною підуть. Ну і так потроху. Коротше, спочатку знімаємо кабіну. В общем, а що, треба розбирати, робити його. До того я прицепив оприскувач. Так, тут у нас у кабіні отак. Тут же розподілителя немає. Кабіна должна б зайти. Ну, це може нам трошки помішає, ну нічого, ми, я думаю, назад знімемо. По чуть-чуть будемо. Куна підцепили. Оприскувач не відцеплювали, бо ці провода все, тепер же вивів вже я дві шланги сюди. Це розкладання крил, бо цим обичним розподільником рве все, коротше, ламає. Дві в нас на підйом, а крючок не цепляли. Зараз вірьовкою попробуємо зав'язатися сюди. Ушей у нас же нема тут, а ми їх позрізали, бо тоді двері нам мішали знімати. Дверку то що, замкнулась, ма, чи що?
Ні, ні, не замкнула тут нічого. Ну тут еле притулена. Вона ж не держиться.
Так.
Не знаю, должно держаться.
Ну, должно злазь. Сейчас будем по чуть-чуть пробовать.
Вот загнав на таку висоту страшну.
Злякався.
Я вже двойку.
<laughs> Ну, понятно. Як дома строїв, не боявся тоді. Та й он на складі лазив. Дальше не пішов, ні, перед пішов.
Да, перед. Ось ще не розкрутили.
Який? Він нікому не міша.
А, це не мішає.
Ні.
А, фу, слава Богу.
Ззаді йди болти відкручуй. Льока, получається це?
Кришу нам зимняло. Ну нічого, що зробиш. Надо було дрючки покласти. Надо, Льох, цей, бач, кришу зимняло, надо палки було покласти сюди якісь.
А, ёлки-палки.
І там зимняло.
Я вообще по-хорошему снять надо.
Кришу знять. Ну могли б за центр вообще зацепити. Кабіну зняли, отакий вигляд воно у нас має все це. У маслі, як звичайно, отут. Це вже дозатор новий, мабуть, почав текти. Тут земля трохи є, ну все одно і набагато менше за цим захистом. Що, тепер далі розбирати потроху, ремонтувати. Льошка зараз буде розбирати, а я поїду пирскати отим трактором. Резинка тут порвалась уже, це нову ж я став, як оце діло. А ця штука вже скільки років і працює. І все воно адекватно робить. Нормально. Тут так підогнане, що воно таке туге. Ну, ми його помажемось. Циліндр у нас десь чуть-чуть чи шланга, наверное, пропуска. Ну, це не страшне. Для цього трактора це і так все нормально ще. Помили його. Ну так, без, там без бензину, без солярки, просто грязь мили. Отпускаємо по тій же схемі, що й того розбирали. Зараз отут проміжутку, донкрат поставили і зад відкачуємо. Я думаю, воно в цьому місці тут щось розвалене. Ну, понятно, і туди треба лізти скрізь тут. Так що... Так, откотили удвох уже. Що, Льоха каже, подшипник згубили десь один. Немає вообще.
Ой. Доїздились, доїздились вообще. І воно вилізло все сюди, да? Що попало? І вал цей випав нафіг. Короче, це ще такого каліката не було. А нижній не тьо, нижній нормально, да?
Ну,
Ні, так це попробуй, що ж там на обой. Ходить теж на цьому, да? На стакані.
ну чуть-чуть, на поч... ну, на цьому.
На стакані.
Ну да.
Надо буде наварювати так, як і там. Перший, ось, короче. Ну, понятно, це все воно не попадало. Я поки їздив на повишених, воно держалось. Як виключив вообще. Повишеними виходить держало цим і тим. Тут теж вже шестерню. Зализало як і. Стружки тут капець просто. Просто капець.